Виставка картин знаменитого українського художника Івана Марчука від сьогодні зустрічатиме відвідувачів Головпоштамту. До приміщення головного офісу Укрпошти привезли кілька десятків робіт українського генія, добре знаного в усьому світі. Неповторну авторську техніку виконання бачила Іванна Біличенко.
Зо три десятки картин, пейзажі, портрети – все з-під пензля генія сучасності Івана Марчука, народного художника України, людини з рейтингу 100 геніїв сучасності за версією британського видання The Daily Telegraph. Всі полотна виконані в авторській техніці, за зізнанням автора, не завжди зрозумілі людям. Вони написані неначе штрихами.
Ваших картин ми не розуміємо. Але чому від них не можна відірватися? Я кажу, отам той зарита собака. Ви привикли бачити то, що ви знаєте. Я такий поріг ставлю, що ви повинні його переступити, розумієте? І щоб збагнути, що це є.
Ось і центральне полотно виставки «В чому ж істина» змушує задуматися над своїм змістом. Жінка, замислений погляд. Митець зізнається, це не відповідь, а поштовх зануритися в пошуки. Для себе ж, говорить, відповідь знайшов.
Ми, щоб люди були добрими, люди спішіть робити добро, тому що ви не є вічні, розумієте, а робити добро – це найбільша насолода, яка тільки може бути.
До речі, позаду художника бронзовий ворон, подарований на початку виставки другом скульптором Олегом Степановим. Про любов митця до цих птахів знають багато хто. В ботанічному саду Фоміна щодня на художника та на принесену ним ковбасу чекає ціла зграя воронів.
Я їх не бачу. Йдуть назустріч мені і вже топ, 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 отак. Якщо я швидко, летить поперед мене і ведуть мене від університету, ведуть мене аж до майстерні буквально.
Ця виставка вже у перший вечір зібрала багато людей.
Мені дуже подобається, що у нас прославляють українських художників, українських митців сучасності.
Та виставка виставками, однак друзі художника всерйоз взялися за відкриття музею творчості Івана Марчука.
Вирішили прикласти максимально всіх зусиль, які від нас залежать, для того, щоб створити хату-майстерню Івана Марчука, музей хата майстерня Івана Марчука в Києві.
Вже навіть визначилися з місцем, де саме облаштовуватимуть музей, та поки не відкривають подробиць. Хто ж хоче насолодитися мистецтвом зараз, до кінця зими може прийти на виставку до Головпоштамту. Іванна Біличенко, Олег Борщевський, телеканал «Київ».